Кута Андрій Ратушний, ваші оплески. Ось бачимо, друзі, вже спускаються до нас наші хлопці. Різні вагові категорії, але є одна спільна мета – це перемога. Зустрічаємо Андрій Ратушний, Іван Ковальчук, Андрій Кідай, Ігор Тимчишин, Роман Ліщук та Назар Негребінчик. Ваші оплески, друзі. Команда синього кута. Сьогодні протистояти цим хлопцям будуть хлопці з кута червоного, отож на ринг запрошуються боксери червоного кута. Зустрічаємо аплодисментами. І тим часом на рингу з'являється команда червоного кута. Юрій Вітик, Родіон Чеверко, Ростислав Герасимович, Сурен Гламян, Юрій Корнопей та Ігор Сумченко. Ваші оплески. Також на ринг я запрошую тих людей, які сьогодні будуть судити ці бої, отож склад сьогоднішніх суддів та рефері. На ринг запрошується головний суддя, національна категорія майстер спорту, фіналіст чемпіонату СРСР серед студентів, трьохкратний призер чемпіонату УРСР, многократний переможець всеукраїнських турнірів. Зустрічайте, Володимир Ткаченко. Одразу за ним Олександр Лубинець, національна категорія майстер спорту СРСР турнірів, чемпіон спартакіади УРСР, двохразовий фіналіст УРСР. Ваші оплески, це Олександр Лубинець. Звучать аплодисменти так само для Михайла Стахіва, національна категорія майстер спорту СРСР, шестиразовий чемпіон УРСР, багатократний чемпіон всеукраїнських турнірів. Також зустрічаємо аплодисментами Віталій Василевський, національна категорія, майстер спорту, призер України, переможець всеукраїнських турнірів. Аплодисменти так само прозвучать для Андрія Анісяна, національна категорія, майстер спорту, фіналіст України, чемпіон Центральної ради профспілок. Аплодисменти Андрій Гриб, призер всеукраїнських турнірів. Ну і звісно ж, медичний нагляд кожного бою надає лікар Львівського обласного фізичного спортивного диспансеру Зіновій Полянський. Ваші аплодисменти.
Що ж, хлопці, можете перед початком боїв подивитися одне одному в очі, як то кажуть, так, щоб настроїтися. Ну і зараз вже далеко не втікають, а вже біля рингу чекають учасники першого бою. Усіх інших учасників.